Меган в хетчбекі. Ідеальний автомобіль для міста в бюджеті до восьми тисяч доларів. сім триста п'ятдесят цінник саме цього автомобіля. Це супер ціна. Таких цін у нас ще не було. Білий благородний колір. От так виглядають фари, протитуманні фари, легкосплавні диски на літній резині. Давайте покажемо, що у нас в салоні. От так виглядає задній диван в багажнику. Зараз все чистенько, все охайно, все як потрібно. Це комплектний автомобіль. Запаска, домкрат присутній. Далі з цієї сторони все те саме. Зі сторони переднього правого пасажира. Два сидіння в класному стані, руль з шкіряною обтяжкою оригінальною, е, кондиціонер, мультимедіа, інформативний дисплей. Прикольний, класний автомобіль. сім триста п'ятдесят на торговому майданчику «Автоімпорт». Це Білопільський шлях одинадцять. Відомі в соціальній мережі під хештегом «ЛютийІмпорт». Звертайтесь, завжди раді.